Екстрено ЗСУ вжарили. Росіяни опинилися у вогняному котлі. Дрони рознесли артерію Путіна. Шок. На передовій ворог дає заднього ходу. Потужна контратака наших. Відео титанічних боїв вже розірвало мережу. Це лише початок. Вривається мегазброя. Жирні цілі армії РФ на прицілі. Удар відбудеться з дня на день. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Справжня катастрофа у РФ. ЗСУ зупинили нафтопровід «Дружба». РФ приходить кінець. Українські дрони влаштували люту двіжуху. В окупантів підгорає. У Путіна кричать про фіаско. Наші дістали прямо туди. Горить усе. До такого ворог не готувався. Україна показала майстер-клас. У Кремлі після цих ударів роззявили рота. Що сталося, почуєте вже за мить.
Схоже, що дружбі таки кінець. ЗСУ повторно атакували горезвісний нафтопровід. Цього разу удару завдали по нафтоперекачувальній станції Унеча в Брянській області. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем ЗСУ.
Жало хробакам доправили птахи СБС-14 полку сил безпілотних систем. Мандрівка птахів СБС хробачими НПЗ продовжується. Дорозвідка СБС.
На підтвердження своїх слів Мадяр опублікував відео потужної пожежі на ключовому вузлі магістральної мережі нафтопроводів «Дружба». В результаті перекачування нафти з Росії до Угорщини та Словаччини зупинилося на невизначений термін. Не краще справи в окупантів із нафтопродуктами всередині самої Росії. Так, у Новошахтинську Ростовської області досі горить НПЗ, атакований кількома днями раніше. Генштаб ЗСУ вже підтвердив удар по переробному заводу, який вважається одним з найбільших постачальників палива на півдні Росії. Внаслідок нальоту дронів загасити НПЗ не можуть вже третю добу. А наступна новина з-за поребріку точно претендує на премію Дарвіна за безглузду смерть. Напередодні українські морські дрони ГУР навідалися до Новоросійської бухти. Один із них зміг прорватися крізь оборону окупантів, але в результаті був пригнічений РЕБ і затонув. Після чого російські вояки не вигадали нічого кращого, як відправити на дно 5 своїх елітних аквалангістів для підняття на сушу українського БПЛА. Та от невдача: під час операції дрон здетонував, одним махом знищивши 5 елітних російських водолазів.
Окрім іншого, ЗСУ атакували і постачання російських військ у Криму та на півдні Росії. Українські військові вдарили по потягу із пальним біля Джанкоя, позбавивши південне угруповання військ окупантів частини постачання.
А у нас вот трасса горит, в дымовую завесу попали. Вон все горит. Короче,
А далі буде лише гірше, запевняють військові аналітики, адже Збройні сили України наздогнали РФ за темпами виробництва українських аналогів шахедів. Йдеться про далекобійний ударний дрон FP-1, який вперше показали у травні 2025 року. Він має дальність польоту понад 1000 кілометрів, невисоку вартість приблизно 55 тисяч доларів за одиницю і виробляється у кількості приблизно 100 БПЛА на добу. Проте, незважаючи на відсутність успіхів на фронті та невчухаючу бавовну в окупованих регіонах і самій Ерефії, Путін і його генерали не полишають надій захопити хоч скільки-небудь нових територій України. Ворог з великими втратами, але все ж таки просувається поблизу Торської, Філії, Запорізького, Маліївки та Вільного поля.
На фронте рашисты продолжают атаковать, но энтузиазм уже не тот. Их наступление не имеет никаких перспектив, не имеет смысла. И, соответственно, вот полевые командиры там уже внизу где-то, которые непосредственно на месте находятся, просто не имея возможности толком атаковать, но они другой раз имитируют эти атаки, другой раз посылают на забой своих чмобиков. Но результат каждый раз оказывается одним и тем же.
Тим часом окупанти уже близькі до оточення на Покровсько-Добропільському напрямі, запевняють експерти. Ще трохи російська армія потрапить в котел, вибратися з якого так просто не вийде.
Под Покровском там у них вообще, вообще беда, как и под Добропольем. Там сейчас окружены, ну, частично рашисты окружены, частично они в очень невыгодной позиции находятся, и их там долбашат, как говорится, что гай шумит.
На підтвердження цих слів Головне управління розвідки виклало в мережу свіже відео з Донецької області, де наші захисники зупинили просування ворога та знищили понад 90 окупантів. Чимало росіян були взяті й в полон. До слова, у відбитті ворожих атак брали участь і наші роботизовані машини для безперервного вогню, які в черговий раз дуже добре зарекомендували себе на полі бою.
Нарешті перелом у війні. США озброюють Україну до зубів. Тисячі американських ракет, а за ними і можлива поразка РФ. Так близько перемога ще ніколи не була. Удар Вашингтона прямо по військовій артерії Путіна. Ця зброя зносить все на своєму шляху. Атакамси поруч із нею просто відпочивають. Люте місиво починається. Жирні цілі, по яких луплять ЗСУ, вже визначені. Їх вперше назвали. Не пропустіть. Про це далі.
Американське привітання до Дня Незалежності України. Слідом за Кітом Келлогом в Україну вирушать американські крилаті ракети.
Для мене честь вручити вам цю нагороду. Дякую вам.
За даними Wall Street Journal, адміністрація Дональда Трампа схвалила продаж Україні більш ніж 3000 авіаційних ракет Extended Range Attack Munition.
Следует отметить, что официально ни Пентагон, ни Белый дом не подтвердили информацию о продаже Украине авиационных ракет, которые должны, по данным СМИ, быть поставлены украинской стороны в течение ближайших 6 недель. Поэтому можем говорить о том, что это так называемый контролируемый вброс информации. То есть, когда Российская Федерация дает понять планы администрации Белого дома.
Декількома днями раніше російські терористи завдали ракетного удару по заводу американської компанії на заході України. По суті, Путін помножив на нуль слова Трампа про те, що присутність американського бізнесу на території України само по собі є гарантією безпеки.
Що ви сказали Володимиру Путіну щодо вчорашнього удару по американському заводу в Україні?
Я сказав йому, що я не радий цьому. Я не радий нічому, що відбувається на цій війні.
Через деякий час президент США зробив важливу заяву. Дональд Трамп визнав, що лише захищаючись Україні війну не виграти.
Дуже важко, якщо не неможливо, виграти війну, не атакуючи країну загарбника. Це якби великій спортивній команді, яка має фантастичний захист, не дозволяли грати в нападі. Немає шансів на перемогу. Так і з Україною та Росією. Нечесний і дуже некомпетентний Джо Байден не дозволив Україні дати відсіч, а лише дозволив захищатися. І що із цього вийшло?
На думку експертів, постачання далекобійних авіаційних ракет є логічною відповіддю Трампа на продемонстровану недоговороспроможність російського диктатора.
Так называемая лаверды, то есть ответный удар со стороны Соединенных Штатов. Причем я не исключаю, что совместно, параллельно с возможной поставкой средств поражения и будет дано разрешение на нанесение ответного удара по территории Российской Федерации.
Ключове в постачаннях американських авіаційних ракет класу повітря-поверхня, які, як повідомляється, сплачені європейськими союзниками України, це їхня велика кількість, а саме 3350 ракет та дальність ураження до 450 кілометрів.
450 километров – это фактически вся тыловая инфраструктура российской оккупационной армии непосредственно на временно оккупированных территориях Украины. Плюс при наличии разрешения на использование данных средств поражения по территории Российской Федерации, это вся тыловая логистика российской армии и, соответственно, законные военные цели на территории Российской Федерации. Это значительно, практически на треть превышает тактико-технические характеристики американских атакамсов.
Поєднання кількості та дальності ураження ракет ЄРАМ наводить на думку, що на відміну від дефіцитних Storm Shadow та ATACMS, ці ракети можуть використовуватись набагато частіше, у тому числі точково проти винищувачів-бомбардувальників та пускових установок армії загарбників.
В первую очередь, по всей видимости, именно аэродромы базирования будут в центре повышенного внимания сил обороны Украины. Плюс, соответственно, пусковые точки, это, соответственно, места пуска БПЛА и, соответственно, крылатых и баллистических ракет на территории Российской Федерации.
На Донбасі зараз гаряче як ніколи. Гармати наших буквально розриваються від залпів. Ворог приймає удари один за одним. Ці кадри епічного провалу росіяни воліють приховати. Артилерія розносить цілі позиції армії РФ. Путінські генерали волають і дають наказ бити у відповідь. Що прямо зараз відбувається у вирі передової? Кадри не для слабкодухих. Далі.
Небо зафарбовує червоним від сходу сонця і одночасно від того, що палає після влучань земля. Команда до бою лунає ще до сніданку. Росіяни знову сунуть на штурм.
Заряжать! Ухо!
Не встигають відстріляти все, що запланували, як тут таки чутно вогонь у відповідь.
Все, съебаем! Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Це називається контрбатарейна боротьба. Російські набої розриваються поряд.
Та стрельнули ми, стрельнули по нам, війна, все.
Якийсь час треба перечекати в бліндажі, і ось наче стишилося, можна спробувати поснідати. Нарізати краще в бліндажі, пательню під шакшуку теж краще поставити під маск-сітку.
Можливо, після Білого дому зустрічі, або, можливо, після Аляски щось у вас тут змінилося, можливо, тихіше стало.
У нас нічого не змінилося. Не відбулося абсолютно нічого. Ми стріляли до Білого дому, ми стріляли після Білого дому. І все.
Поки небо чисте від FPV, артилеристи швиденько доїдають і йдуть переналаштовувати гаубицю.
Ось подивись. Отут зараз видно, бачиш, є пространство.
Вилазить буйок.
Це гаубиця М119, легка пересувна американська гармата, калібр 105 мм. Артилеристи кажуть, точніше за будь-яку радянську установку.
Ця гармата у нас побувала на славнозвісній Курщині. <laughs> Ну, я думаю, по ній видно, що десь трошечки прилітало, там якийсь тут трошечки осколок, тут, тут. Але це і не заважає далі виконувати свою роботу.
А хто ви в цивільному житті були?
Як вам сказати? Варив шоколад на заводі.
Сергій навідник, Микола заряджаючий і номер обслуги.
Неспокійно, я вам скажу. Дуже неспокійно.
Наскільки часто вони зараз тут ідуть в штурми і вам доводиться їх зупиняти?
Ну, доволі часто. Ось було недавно, що прорвалося на 10 кілометрів біля нас.
На їхній ділянці фронту ворог постійно намагається просунутися, але не штурмувати на техніці наші десантники росіян тут вже навчили, більше не сунуть. Тепер ті ідуть малими групами, накопичуються, просочуються в тилові села і гинуть або потрапляють у полон. Якось нещодавно це 82-га бригада зачищає Петрівку і бере полонених.
Один орк, в нього 6 дітей, але, ну, як ми зрозуміли, йому не дуже вистачало грошей, щоб утримувати свою родину. І було в них сімейна така нарада з жінкою. Вони от зрозуміли, що йому, мабуть, треба сходити на війненьку, втратити там руку, ногу, вмерти, і тоді їх родині стане легше. Він, на жаль, не вмер, тому вона не отримує білу ладу, да, і скільки-то там мільйонів.
Раз, два, три.
Зараз на екрані ви бачите QR-код, відсканувавши який ви зможете посилити 82-гу Буковинську бригаду ДШВ. Через те, що ворог тут нині тисне і просочується у тилові села, навіть вони, гармаші, як і мінометники і пілоти дронів, мають увесь час бути готовими стати піхотинцями та вступити в стрілецький бій.
Кожен артилерист 82-ї десантно-штурмової бригади завжди проходить фізичну підготовку, має бути потужним, сильним.
І красивим.
Надо стол закрити. І красивим обов'язково. Некрасивих не беруть в ДШВ. Боже, яке ти волосата.
Попередню стрижку заряджаючому Миколі теж робив Павло, командир гармати. Поки небо чисте і немає штурмів, можна причепуритися. Утім, тихо було недовго. Дзижчання FPV стає занадто гучним і близьким. Висунутися із бліндажів противник тут дає рідко. У небі відразу два ударних ворожих дрони.
То зараз, поки перечекаємо, я думаю, ви самі можете чути вже, як воно, цей писклявий звук.
А це вже каби рясно лягають на тлі соняхових полів. Цей врожай цьогоріч таки лишиться незібраним. До ураження з авіації російська армія долучає і артилерію, і ударні дрони.
Ми їх, вони нас. От, да, у нас там Шукають. Ну, таке буває часто. Ну, тому що або ми їх, або вони нас. Все. Хто кого перший знайде, той і виграв. Все. Поки що нас не знайшли.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ICTV. Єдині новини.
Люте фронтове пекло почалося одразу на кількох ділянках фронту. Армія РФ суне роєм на Покровськ, втім і досі отримує серію потужних ляпасів від ЗСУ. У це важко повірити. Окупанти вдавилися українськими землями під Куп'янськом. Російські генерали до такого точно не були готові. Епічний провал потрапив на камеру. Наші розносять ворожу силу на раз-два і готуються до мегаудару. На що він буде націлений, не пропустіть далі.
Росія зібрала під Покровськом орду, якої вистачить для захоплення середньостатистичної європейської країни, але результату не досягла. Плани Путіна до Українського дня незалежності тріщать по швах. ЗСУ пішли в атаку на Сумщині та відкинули окупантів ще від одного населеного пункту, а також грандіозний розгром колони росіян на Донеччині. Ми зібрали для вас найважливіші новини фронту за останню добу. Пекло на землі окупанти вирішили влаштувати нашим захисникам, які обороняють підступи до Покровська, повідомляють в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Дніпро. Там росіяни зосередили кількість військ, що вдвічі перевищує довоєнне населення самого Покровська. А це дозволяє армії РФ практично цілодобово штурмувати українські позиції.
Перша амбітна ціль – це контроль над околицями Покровська з тим, щоб мати контроль над самим Покровськом. Друга – це тиск в бік Дніпропетровської області. Ну і, звісно, на Лиманському, в першу чергу, тиск у бік Серебрянського лісництва. Десь там у них амбіції є вийти на Слов'янсько-Краматорську агломерацію, але, скажімо так, мріяти ніхто не може заборонити.
Також провал очікував російський план зробити бункерному подарунок до Українського дня незалежності в цьому регіоні. За інформацією військових, останнім часом посилені штурми у бік Куп'янська були пов'язані саме з цією датою. Але і тут, крім підвищеної кількості жертв окупантів, особливо це ні до чого не призвело.
Российские оккупанты четко определили для своих войск оккупировать город Купянск к Дню независимости. Это имело два значения. Первое значение – это общеполитическое, поскольку Купянск есть одним из символов мощи украинской армии, потому что он был деоккупирован в 2022 году, и сейчас для противника было важно забрать его политически до Дня независимости. Ну и, конечно же, это логистический хаб. Купянск находится сегодня под сине-желтым прапором. То есть так или иначе нам удалось отстоять, и противник свои намерения не смог реализовать на нашей земле.
Ще однією гарячою точкою на карті залишається Часів Яр. Противник зміг заволодіти частиною населеного пункту, проте був зупинений посеред житлової забудови. Як наслідок, мети, заради якої місто штурмували понад рік, так і не досягнуто.
Оскільки контроль над Часовим Яром в них не повний, попри те, що там казав навіть сам Путін на зустрічі з Лукашенком, вони це використати станом на зараз не можуть. Та ж історія з неповним контролем над містом Торецьк, де вони, безумовно, там взяли його значну частину, але оскільки пройти саме місто і піти далі не можуть, знов-таки поки що користі від того немає, тому на ту ж Константинівку вони тепер вже мріють наступати з Покровського напрямку.
Тим часом ЗСУ на Донеччині вдається не просто відбивати атаки, але й завдавати дуже ефектних ударів. Так бійці підрозділу «Фенікс» відзвітували, що напередодні знищили колону росіян, а заразом і мінімум півдесятка бійців РФ. На кадрах видно, що кілька штурмовиків на мотоциклах намагаються прорватися ближче до українських позицій. Так, один за одним методично на концерт Кобзона відправили щонайменше півдесятка окупантів. Заодно підбити вдалося 4 мотоцикли, а також самохідну гаубицю МСТА-С. Але тим часом на Сумщині ЗСУ вийшли з глухої оборони та пішли вперед. Аналітики Deep State повідомляють, що сили оборони вибили окупантів ще з одного із населених пунктів. Йдеться про село Андріївка Сумської області. Відповідні зміни уже можна побачити на онлайн-мапі бойових дій.
Розумний дрон із кулеметом. ГУР піднімає гру на новий рівень. Такої зброї ворог ще ніколи не бачив. Люта помста наших вже за крок до передової. Невблаганний вогонь, точна розвідка та блискавична логістика. Ворожа армія починає тремтіти. І це лише початок. Українські оборонці натякають, найцікавіше окупантів чекає прямо на полі бою. Який він цей загадковий звір та невже вже завтра зможе спопиляти цілі роти путінського війська? Розкажемо та покажемо далі.
Прицільний вогонь із кулемета, але стріляє не людина, а робот. Це новий розвідувально-ударний комплекс «Дроїд TW-12,7». Перевірка точності відбувається під час випробувань на полігоні.
Ну, як бачимо, вивірка була зроблена гарно, навіть не доводилось донаводитись, тому що одразу перша черга розірвала нашого херсонського друга.
Цей комплекс створений для підтримки піхоти на полі бою та для проведення розвідки.
Під які задачі розроблявся цей дрон?
Насамперед для вогневої підтримки підрозділів, для розвідувальних місій, тобто коли ми можемо виїхати, розвідати, якщо потрібно, уразити. Запас ходу складає в даний момент 22 кілометри. Максимальна швидкість руху даного зразка складає 7 кілометрів на годину. Це ми коли говоримо і про тверде покриття, тобто асфальт, і от таку польову місцевість.
Ґрунт.
Так.
Управління здійснюється дистанційно з планшета, а щоб влучити у ціль, система має балістичний калькулятор.
Ми знаємо, що до цілі там у нас є образно 800 метрів. Виставляємо 800 метрів в балістичному обчислювачі. Приціл програмно змістився на планшеті, на екрані вниз, і ми цілимося прямо в ціль.
Кулеметний модуль Браунінг М2 працює у парі з сучасною електронікою.
Так, на даному бойовому модулі ми використовуємо штучний інтелект для того, щоб розпізнавати цілі, живу силу, для того, щоб наводитися на них, він нам допомагає в цьому, і захоплювати цілі також. Тобто це такий як непоганий помічник в руках оператора даного виробу, для того, щоб йому було комфортніше, по-перше, відслідковувати цілі, по-друге, переміщатися, а по-третє, уражувати ці цілі.
Це цілі можуть бути як жива, так і не жива.
Такі можливості роблять роботизований наземний комплекс універсальним – від розвідки і логістики до безпосередньої участі у боях.
Ми використовуємо дрони як логістичні, використовуємо як інженерні роботи. У нас декілька є бойових дронів, трішки з меншим калібром, трішки не такої компоновки, але ми зараз стараємося широко використовувати, оскільки, як казав, війна вона крокує вперед, кожні півроку щось змінюється, і ми повинні робити завжди цей крок, але крок наперед ворога, наперед усім.
Дроїд TW-12,7 – приклад того, як технології стають зброєю, що рятує життя українських воїнів і знищує ворога. Юрій Лозенко, Володимир Кравчук, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!